Вітаю, з вами Борсук. Протестуємо зараз на тестовому майданчику FindX Pro. Це найдоступніший металошукач і брендовий. Вартість його, майже 8 тисяч гривень, а пакування його і ніж, і сумка, і навушники. Просто супер. <laughs> Але мене здивувало, що він виявляє скіфські накінечники, та ще й на глибині до 15 сантиметрів глина сантиметрового розміру, правда, глина з чорноземом, ґрунт перемішаний був. І зараз охотно потестувати його на обломок місячника, маленький шматочок золота, буде його брати чи не буде. І пройдемося в загальному по тестовому майданчику, до ще одного скіфського наконечника перейдемо. Мінус його, що VDI не на максимальну глибину, а коли вмикаємо VDI на максимальну глибину, тоді в нас виходить така ситуація, що падає різко глибина відсотків 30-40. Зрозуміли. Поїхали. Давайте невеличкий огляд в кінці зроблю, а зараз знайдемо наш кусочок золота. Тут похрипує на повному, тут мовчить, до трави легкі дотики мовчить, а ось тут шматочок золота. Раз через раз, притул, навіть зацепляє. Як буде чорний звучати? Неглибокий. Ну, озвучка така собі, інформативність середня, але прилад за такі гроші ще й виявляє шматочок золота. Це для мене взагалі нонсенс. Давайте будемо розкапувати. Тут глибина була в нас разом з грудками десь сантиметрів 10-12. Зараз поле переорають, я його тоді навряд чи яким приладом знайду. Це реалії, на жаль. <coughs> Так, викопав чи не викопав, зараз розберемося. Ну, тут же з 12 точно є. Головне не залишити цей шматочок десь тут, щоб не впав. Так, а тепер спробуємо <coughs> попрацювати. Каже, що десь тут. Давайте далі піном. Так, не кричи, тебе загубили, ти думав? Так. Це ще треш цей шматочок шукати. Він якщо стане на ребро, його тоді прилади навіть топові не бачили. Тому без пінпойнтера я не обійдусь. Вийде швидко знайти десь тут в грудках, буде супер, а не вийде, ну, будемо ковирятись. Працює.
Що, його не викопав? Стоп. А, ось він. Круто, я його не викопав. І в ямці відкритій таку ціль він вже не бачив. Дивимось. Але глибина, ну, візьміть, врахуйте, скільки там. Мені орієнтовно по палець. Тут сантиметрів 10-12 буде. Ось він. Цей шматочок. І він його виявляв, ну, добряче. Шкода ціль розкопувати такі, але переорають, я ж кажу. Я тоді їх не знайду. Вже декілька таких цілей було втрачено. Так, пішли далі. Чіпкість. В ямці є монетка. Таку ціль, бачите, чіпкість не знаю. А ямка вже в нас засипала. <coughs> Хрипить, чіпкість середнього рівня. Під впливом ямки все-таки пропускає. Тобто відсутність балансу ґрунта дає чіпкість середнього рівня. Чи винюхаю я тут ще монету з 22 сантиметрів? Ну, 15-20 він бере. А з 22 не знаю. Якась ціль одна. А, ось тут має хрипіти. Зараз спробуємо. Ну, з проходу ось так я не візьму. Якщо вже знати де, ну, на 20-18 сантиметрів візьме. Бачите, ось корок в нас. Це динарій. Ну, в принципі, такі характеристики. Ще б цікаво повернутися до... Отут є накінечник. Він під нахилом, дуже маленький, десь біля 5 мм і складний. Це зі сторони тут ціль. От глибокі чорні цілі, бачите, вони попадають незрозуміло куди. Зачорнило. А давайте тепер перейдемо на програму. Перепрошую, як тут ця програма змінюється. Це гучність регулюється. Це огляд вже зробимо. Це регулювання гучності. Це в нас контрастність підсвітки. Встановимо автоматом, буде мигати, мені це подобається, по крайній мірі. Це в нас дискрим регулюється, це пінпойнтер, центр вирахування, а це зміна програми. Ось ця програма, вона доволі стабільна, але мілка, як на мене. Візьме цю ціль чи ні. Чуєте, скавулить тихо, теж без VDI. Ану, наступну програму, ось цю. А оця VDI до самого кінця, перепрошую, дискрим нажав, бачите, по кругу бігає. VDI до самого кінця, але глибина найменша, але працює навіть на соленому морі. Цю ціль не дістає. Тобто, якщо Взяти таким чином, можна побачити реалії. В принципі, думаю, все зрозуміло по даному приладу, що ціна, якість, ми прилада кращого не знайдемо. Вже як мінімум потрібно 50-70 доларів додати, щоб <coughs> побачити все це. Це наймілкіша програма лопата. Ну, на найсамій мілкішій програмі лопату бере. Перепрошую, пін, не втратив я тебе, все добре. Це він каже, що я його втратив. Слабкий далі. Ну, як мінімум, на 85 сантиметрів бере лопату. Тобто на крупне залізо якийсь, якби скарбик попав, глибина суперова. Але зверніть увагу на те ж VDI, на ту ж лопату, якщо на цій програмі, от воно є до сантиметрів 65-70. А якщо я увімкну програму раз, першу, глибина буде ще більша, але дивіться, VDI нема, бере по блок, ну за блоком не бере, от по кабель, бачите, стільки бере, сантиметрів 80 лопату, але VDI появляється на сантиметрів 50-55. Зрозуміли. Всім дякую за увагу. З вами був Борсук. Якщо в когось виникають якісь запитання, чи обираєте поміж двома приладами, ми можемо взяти два прилада, обрати один і плюс ще проведу онлайн особисто для вас чи для всіх консультацію по даному приладу. Але попередньо записуйтеся, телефон мій в профілі. Дякую за увагу, всім фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Щасти!